Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі простої родини. У нас сьогодні вівторок і дуже сильний вітер. Прямо аж гудить, так завиває. Ну, нічого не поробиш. Зараз така погода. День сонечко, день холодно, день приморозки, день вітряно. Ну, вітер щось останніми днями дуже зачастив. Прям такий, що ух, аж виє. <laughs> Ще тільки що там йшла насипати курчаткам їсти дверми з сараю, як привалило, ну нічого, жива, <laughs> йдемо далі щось робити. Хожу тут, роздивляюся на свої квіточки. Зараз і вам покажу. І будемо щось поробляти потихеньку. Вітер, не вітер, а треба щось робити. Хоча так воно дає на голову, воно аж здуває. Все в лице тобі дує, аж ну так дивишся, оце бувало вийшла, аж пилюка стоїть. У нас великих дерев немає, ось сусідів є. Бачите? Дує, дує. Це я що мікрофон одягла, та мене чути, а так. А тут мої квіточки, тюльпанчики ще ось такі є. Ну, вже осипаються, це ці пізні. Ось ця гарна, мені так він подобається. Він такий маленький. Це я його тільки перший рік посадила. На наступний рік, може, буде великий і гарненький. Трояндочки вже повідкривала пляшки, позабирала. Тут чорнобривці і майори сходять, щось не дуже їх видно, то поки не сапала. Півники і риси вже розквітають. Ось такий у мене є. Гарненький, подобається. Їх там якось можна перезапиляти, я дивилася. Ну, я цим не займаюся. Ще один є у мене отакий коричневий також подобається, а це більше отаких ось простеньких. Ну, вони мені також по-своєму гарні. Такі. Раніше ніколи не подобалося, а з роками якось смаки змінюються і дуже гарна квіточка виявляється. Ще хочу показати вам ось таку квіточку. Це вона в мене 3 роки сиділа, не квітувала, нічого <laughs> з неї не було. Я вже думала, що воно таке. А в цьому році ось заквітла така гарненька. Якраз я вчора у Фейсбуці про неї читала. Хтось також питався, що це за квіточка, і всі <laughs> написали, що вона дуже розростається, потім не можна її вивести. Ну, вона в мене 3 роки сидить, я не скажу, що вона дуже... О, бур'ян. Я не скажу, що вона дуже розростається. Ну, далі буде видно. Але вона мені подобається. Отак біля стежечки насадити, треба буде розсадити. Нехай собі росте, гарна квіточка. Ще отака є.
Це якось виписали мені традесканція чи ну щось таке. Ви зрозуміли, хто знає. Лілії. Та нічого немає. Тут троянди, але вже бачу, що троянда скоро буде розпускатися. Ось така гарненька. О, і тля гарненька тут сидить. Ну, ще небагато тут йде. Одна, там дві. Ще можна не обробляти. Вчора, хто дивився моє відео, я розповідала, що треба було б нам досадити гарбуз, але ми поїхали на риболовлю. Ну нічого, ми відпочили і таке треба. А зараз підемо посадимо. Я ось його вчора замочила, він так набух, бо земля дуже суха, треба дощик, щоб пройшовся, бо і сапати, ну такі грудки. Ой, вітер дує, прям здуває все. Ну і вчора закривали вже ж напій цвіту акацію на зиму, так що зараз вам покажу і розкажу. Ось мої бутлі, виставила їх сюди до погрібу, зараз будемо заносити або в сам погріб, або біля погріба, нехай в сараї стоять в холодочку. І хочу сказати, що це і в тому році, і в Ютубі ще просто це відео не вийшло. Це ви сьогодні тільки будете дивитися, а я знімаю. Набрало багато коментарів різних, що воду закриваєте, нема що робити. І також на іншій платформі <laughs> вчора я додала, також набрало різних коментарів, що нема що робити, воду закриваєш, хіба так можна? Ну, у нас люди звикли, що якщо вони це не роблять, це значить так не можна, так не треба. Ну, у нас такий народ, що обов'язково всуне <laughs> ніс куди треба або куди не треба. В кожного свої смаки. Комусь так подобається, комусь це не подобається. Я просто поділилася тим, як я це роблю, що я закриваю. Бо комусь це цікаво, комусь ні, то й ні. Я також багато чого дивлюся. Пройшла собі далі і до побачення, те, що мені не подобається, а тут аж понеслася. Вона отруйна. Акація, в корі там отрута якась є, а квіти, вони самі навіть лікувальні. З них раніше і там і сироп варили, чи мед, як воно там правильно називається. І я пам'ятаю, навіть я в свої 30 років, що ми їли оці квіточки маленькі, вони такі приємні на смак. Ну, не знаю. З акації мені подобається, смачно. Взимку хочеться чогось такого, різноманіття якогось, не тільки там з полунички чи з вишні. Ось я закрила 10 баночок цього, ще буду закривати 10 банок з цього, з цвіту бузини через пару днів. А акація дуже ароматна. Ось тут у нас квітує от сусідів. І воно зараз вітер, і воно весь аромат до нас в двір. То я ходжу, мені так подобається. Дуже люблю цей запах. Курчатка ось тут пасуться, все порозліталося, ящик злетів.
Пасуться. Вони так гарно витоптують травичку, не знаю. Ну, звичайно, щось вони там і клюють, але отут один день клітка стояла, там інший. І тут таке місце, знаєте, то як качок випускаєш, вони все викльовують, так і тут. Я думала, тільки так <laughs> гуси і качки роблять, а вони все одно щось та й щіпають. Ці курчатка заховались в холодочок, не видно їх там.
Все. Гарбузи посадили, ось тут де просапано. Це сьогодні, а там, де ото зелененьке, то там вилазить уже, треба також сапати. Така діляночка у нас в цьому році з гарбузами гарненька, бо ми кукурудзи садили мало в цьому році. А Максим сапає виноградник свій. Треба його підв'язати, бо такий вітер. Але ж чекаємо 9 травня, що там буде. Чи вистоїть наш виноградник, все, не тільки. Потім вже будемо підв'язувати і до ладу все робити. Полуничка.
Ось і зелененька. Інший сорт полунички, тут така гарненька, величенька.
У нас тут тучі якісь. Вітер зараз розгонить. Хай би пішов би дощик. Так, грудок багато. Сапати, он Максим, дивіться, сапає пиляка. Аж летить сухе все яке. У нас тут там манюнчик, самий меншенький. Ми його підгодовуємо. Хоча він і на цицьки сидить, так сказати, але щось. Ну, він жвавий такий, він гарно жвавий. Женьок, ти он фарбував, у тебе пальці всі червоні. Ну, такий маленький, бачите, він в дві руки поміщається. Ось таке мале, каже. Мале. Але й під'їдає, ми її так годуємо, що ставимо їду. Може, щось буде. Да. У нас, друзі, пройшов дощик. Ось. Калюжу видно, але він невеликий. Намочило трохи і все. Пилюку прибило, росу зробило. Треба, щоб гарненький пішов, щоб так промочило. Ну, нічого не зробиться ж. По-нашому. А, ноги мокро. Ну що ж, друзі, у нас дощик пройшовся гарний. Гроза була така. Ще он десь гримить, але гриміло страшно просто.
Намочило зато. І то добре. Але ну, дощик такий моросив маленький, і ми вийшли в магазин. <laughs> Ми намочилися, що жабки. Я вся мокра. Тепер йдемо додому. Сонечко світить. Ну нічого, зараз переодягнемося і буде все добре.
Дощик іде, іде, і це добре, нехай моче земельку. Ну і я їсти приготувала, нічого такого не робила, тож йду в будинок, бо дощара такий, що ух. Тож дякую всім за перегляд і до побачення. Пока-пока.